Плюси та мінуси домашнього хом'ячка. Та чи варто заводити? Почнемо з плюсів. Хом'яки не потребують інтенсивного навчання. Їм не потрібно привчання до лотка або навчання команд. Як правило, хом'яки недорогі домашні тварини. Хоча врахуйте сукупну вартість усіх речей, необхідних для догляду. А це велика клітка, іграшки, підстилки та інше. Хом'ячки милі й кумедні. Біг в колесі, вправи з м'ячем. Кожен хом'як має свою унікальну індивідуальність. І спостереження за ним принесе нескінченне задоволення. На відміну від собак та кішок, навіть кроликів, хом'якам потрібно небагато місця, але ж клітка або вітрина все ж має бути величезна. Хом'яки не вимагають постійної уваги, їм не потрібні прогулянки, тренування, сеанси грумінгу, їм не важлива людська увага та взаємодія. За хом'яками легко прибирати, вони дуже охайні і вибагливі щодо особистої гігієни. А тепер до мінусів. Хом'яки найбільш активні у нічний час. Підходить хіба для тих, хто затримується допізна. У хом'ячків гострі зуби, вони гризуть усе навкруги, тому вільно вигулювати по кімнаті краще не треба. Тварина з поганим характером може боляче кусатися, а якщо хом'ячок втече з клітки, спіймати його буде дуже складно. Найтяжче, хом'ячки живуть лише 2-3 роки, і взимку вони можуть впадати у сплячку. Ретельно зважте всі плюси і мінуси і ставтесь з повагою до найдрібніших тварин.